У тебе на відносинах в твоїй матриці долі стоїть енергія страху.
Подобаються м, такі чоловіки, скажімо так, плохі мальчики.
Але насправді його брутальність закінчується тільки тим, що він принижує тебе. І ти це з молоком матері забрала те, що відносини – це біль, відносини – це зрада і це розчарування. Хочеться прям йому це матами все висказати.
Він мене відпросив у мами, я поїхала з ним саме до Європи, щоб, ну, все, щоб був якийсь план. А в ітогі я взагалі залишилась сама в Європі в двохкомнатній квартирі з долгами. Йому тяжко було жити.
Угу.
А я ще мала його і його сестру е, содержати.
Ти розумієш, ти не виводиш, а я як майстер відчуваю твоє поле і виводжу.
Таке питання у мене стосовно чоловіків, так, бо якось воно, ну, десь там розумію, так, що це, можливо, якийсь там сценарій моєї родини, бо там, наприклад, у нас бабуся сама виховала, сама сирота, сама з нею якось не зложилася з браком, так сама шестерох дітей виховала, і так само воно пішло якось далі, ну, якось у нас воно, ну, це я так сама собі думаю. І, можливо, у мене немає якоїсь чи е, якоїсь моделі, скажімо, чоловіка.
Так, ти сама себе лікуєш чи що одразу? Ще питання не задала, сама собі вже пішла десь, мабуть. Давай зараз це подивимося. Це класно, що ти вже ну, усвідомлено йдеш в ці історії, і ти аналізуєш, і ти думаєш, це класно. Але давай подивимось на підтвердження, чи щось я ще тобі підсвічу більше. Добре? Е, так, е, ще раз скажи, будь ласка, як тебе звуть?
Наталя,
Наталя. Е, і дату народження.
двадцять восьме одинадцяте дев'яносто другий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий.
Угу. Так, для новачків я покажу, що в мене такий комп'ютер, де я вводжу дату народження, така матриця. Я навчаю в своїй школі кармології ось так консультувати людей, як я консультую. Я знаю, що дуже багато є шкіл по матриці долі, але наша школа, моя школа унікальна, тому що я поєднала три методи. Метод матриці долі, розрахунок, кармічний менеджмент і свій канал Яснознання, те, як я особисто бачу матрицю, як ці цифри можу складати і отримувати інформацію з поля людини. От, тому так, такою, знаєте, самооцінкою у мене все в порядку. Скажу так, що такої школи, як у мене, унікальної немає більше. Інші теж класні, інші по-своєму, майстри по-своєму свій досвід там передають, але такої, як я схрестила ці три методи, такої школи немає.
Так, добре, Наталочка, скажи, будь ласка, а ти давно на мене підписана? Як ми з тобою знайомі? Як довго?
Я на вас підписана, е, дякуючи Наталії е, Капцовій, <laughs> Наталії Павловні. Е, І прийшла так на вас і просто інколи, ну, дивлюся, говорю чесно, це не... А, ні, знаєте, коли я на вас навіть підписалася вже? Коли була у вас якась чи акція, також був якийсь розбір, і з цього зацікавилася. Я якось туди не потрапила, але почала вас там читати. Це було біля, може, місяців трьох-чотирьох.
Ага, ну все, новенька. Окей, погнали одразу питання. Чому не можу побудувати відносини з чоловіками? У тебе, я чую, є діти на задньому.
Це кішка.
Це кішка, це не діти. О, тобто ти не одружена, дітей немає.
Ні, немає.
А, по якому сценарію складаються відносини з чоловіками? Коротко. Такий типовий сценарій.
Ну, типово мені, скажімо так, подобаються м, такі чоловіки, скажімо так, плохі мальчики, якісь, які там себе якось проявляють, які можуть там відстояти свою думку. Ну, і з часом це доходить до того, що, ну, не, не тільки до оточуючих, а й до мене, наприклад, таке відношення.
Тобто тобі подобаються погані хлопчики, які здійснюють якесь моральне чи фізичне насилля, яке, які принижують, які проявляють силу, так?
Так, мені подобаються дуже сильні чоловіки, тих, скажімо, як, яких видно, так?
Угу. А, і чим це закінчується?
Ну, закінчується тим, що, ну, я не відчуваю, скажімо, любові, відносин якогось там, ніжності і так далі.
Угу. Тут є декілька пластів. У будь-якої проблеми, мої хороші, є декілька, декілька шарів таких, знаєте, пластів. Будемо зараз розбиратися. Перше, у тебе на відносинах в твоїй матриці долі стоїть енергія страху. Тобто, як я читаю твою матрицю, я головою хоч хочу відносин, а підсвідомо маю програму, що я їх боюся. Розумієш? І тому є внутрішній конфлікт. Чому ми не можемо досягти якоїсь мети? Причин може бути багато, але одна з причин, коли у нас не синхронізоване наше, від нашого розуму якесь бажання, яке ми хочемо, з нашим внутрішнім світом. І я тобі от зараз скажу, Наталочка, люба моя, у тебе внутрішнє є дисгармонія, дисонанс. Ти Головою хочеш, бо ти жінка, хочу там заміж, дітей, чи що ти там хочеш, хочу чоловіка, а внутрішньо не хочеш, бо ти, у тебе є програма «Я боюсь будувати відносини», я боюсь розчаруватися, у тебе ще енергія ідеалізації стоїть на відносинах, бо буде так боляче, я боюсь, що мені зрадять, бо щ-, тут шістка стоїть у тебе теж поряд з страхом, це ще енергія любовних таких трикутників. Я боюсь, що мені зрадять, що мені зроблять боляче, і там буде так боляче, що я насправді і не хочу цей біль переживати. Де у тебе сформувалась ця програма, що відносини – це боляче і що це страшно?
Угу.
Де?
Ну, з свого досвіду такі перші стосунки, так, і ну, якісь, скажімо, ті самі проекти там знайомих, так, і ніби там родина окей, і так далі, а там з'являється таке, що там зрада і так далі.
І дивись, і дивись, і у тебе енергія зради і розчарування стоїть в родових каналах. І ти це з молоком матері забрала те, що відносини – це біль, відносини – це зрада і це розчарування. І більш того, ще ця енергія у тебе повторюється на грошах, що каже те, що ти в грошах теж не можеш покластися на чоловіків і не можеш їм довіритися. Що начебто він сильний, от ти бажаєш такого сильного, да, ти сказала, поганого хлопчика там, чи такого брутального, але насправді його брутальність закінчується тільки тим, що він принижує тебе, що він навіть і грошей чи не витрачає на тебе, чи не заробляє. Ото на тому його брутальність і закінчується. Так в твоєму житті?
Ну, так.
Угу.
А як до діла, як то кажуть, не йде.
Угу. І? Так де ти перше подумала, що відносини – це щось складне, небезпечне і болюче? От перша ситуація, згадуй, що ви, у тебе в свідомості викидує.
Ну, напевно, якраз коли я приїхала до Польщі <laughs> і залишилася сама, а збиралася вийти заміж.
Угу, давай, сльози підходять. Угу, там енергія заблокована, травма, давай будемо витягувати. І що там трапилось, розкажи, будь ласка.
Е, ну так, це дуже пов'язано ще з тим, що е, тут е, так взагалі чоловік як опора, е, то він дуже сильно підвів, бо там ще була е, хвороба рідного. Е, так, так.
У тебе?
І людина, яка, ну, з якою я збиралась, плані, планувала і дітей, так, планували вже там і е, в шлюб і так далі, то як вже сталося, що так захворів дуже близький, то там такі вже чисто чоловічі якісь якості, вони дуже були дивні і якось тоді почали відкриватися очі, <laughs> скажімо так.
Тобто він тебе не підтримав в складній для тебе ситуації, ви потім розійшлись, а не одружились. Правильно?
Ну, взагалі, там просто що вже як сюди приїхали, скажімо, до Польщі, бо зараз в Польщі, так, то там пішло те, що, ну, взагалі якось він там гроші ховав, так, що якось він там окремо, а мої, наприклад, із якось я старалася більше і працювала більше, а, ну, він для себе, а я, виходить, що так.
От дивись, я тебе перший раз бачу. А як я тобі про гроші отак от сказала чітко?
Так, <laughs> так, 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 за гроші так воно і є, що я, по суті, ну, реально так само маю роз... і розраховую тільки на себе.
Е, дивись, е, ми не будемо глибоко ще копати. От ми тільки оцей шматочок візьмемо, що там сталася травма, була травмуюча для тебе ситуація з цим чоловіком, з якого ти е, намагалася вийти заміж, чи у вас була така домовленість. І потім все роз, розклеїлось, і він не дуже гарно почав себе поводити та показувати, і у тебе таке розчарування. От що ти, коли ти думаєш про ті відносини, що ти відчуваєш? От по тілу.
Ну, я жалкую, що віддала людині чотири з половиною роки. Жалкую, що раніше, що, бо, можливо, взагалі тоді й моя б, моє б життя взагалі по-іншому склалося, бо я мала роботу, я вже працювала за спеціальністю, я поїхала з ним, він мене відпросив у мами, я поїхала з ним саме до Європи, щоб, ну, все, щоб був якийсь план. А в ітогі я взагалі залишилась сама в Європі, в двохкомнатній квартирі з долгами.
Що відчуваєш? Злишся на нього?
Е, ні, не, не то, що я більше на себе злю. Я от на себе злю, за те, що я саме якось довірилась за, за, за дуже.
Так що відчуваєш? От проскануй, от, е, от зараз от дивись, не бігай від своїх почуттів, бо я бо мені так здається, вже з свого чотирнадцятилітнього досвіду консультування людей, що ти злишся на нього, що ти, сука, так злишся на нього, що хочеться прям йому це матами все висказати, бо я відчуваю твої емоції, твоє поле, я зчитую. Але ти можеш мене продовжувати переконувати, що ти не злишся і грати в гарну дівчинку.
Я може там закриваю себе, може, ні-ні-ні, спокійно.
Але якщо ти потрапила на ефір і ти готова звільнитись з цього, я тобі е, пропоную бути чесною.
Ну так, я злюся і дуже сильно злюся. Ну, прям так врізала би.
Так. Угу.
<laughs> Щоб, щоб люд...
Зроби.
ну, взагалі хотілося, щоб, ну, якось елементарно даже, ну, вибачився. Це все вийшло, ну, так, що даже потім хотіли мною ще і скористатися, що там в мене пожити, бо в нього там щось не вийшло, бо йому тяжко було жити.
Угу.
А я ще мала його і його е, сестру е, содержати.
А ти розумієш, що отам от некоректно прожити той сценарій, оця злість, оте, що ти все собі накопила, оця образа, воно як пробка блокує тобі всі інші відносини. Бо там, знаєш, один раз опекшись і е, не пропрацювавши це з психологом або з якимось майстром, хто б тобі коректно допоміг це все прожити і вивільнити енергію з цієї ситуації, там енергія заблокована, бо коли ти почала про неї говорити, у тебе навіть сльози почали підступати до очей. Там дуже багато заблокованої енергії. І ця енергія, вона є отаким блоком е, до твоїх відносин. Бо ти вже з цією програмою, у тебе там сформувалась програма, що відносини це, це біль. Я боюсь вступати в відносини. Не можна довіряти чоловікам. Давай трошки почистимо, якщо ти мені дозволиш, зроби глибокий вдих-видих і закривай очі. Закривай очі. Розслабляйся, глибокий вдих, видих. Видихай. І нехай така стрічка часу тебе перенесе от в ті ситуації, ті чотири з половиною роки, які ти цьому гавнюку віддала, цій скотині. Угу. І от цю злість, чи образа, чи що там, от проскануй своє тіло і побач, де воно застрягло, де та програма застрягла у тебе в тілі. Де вона? От де ти її відчуваєш в тілі? Угу. Дихай, дихай. Угу. Ось те, що хочеться, хотіла, щоб він пробачення попросив, висказати, щоб от він так мене, сука, на колінах повзав і просив пробачення. Ти розумієш, ти не виводиш, а я як майстер відчуваю твоє поле і виводжу. Ну, я відчуваю ці всі матюки в своїй голові, бо я... Не відкривай очі, будь ласка, не відкривай. Дивись, якщо ти не готова, ми можемо закінчити, якщо ти не готова. Це... Ну все, тоді, тоді давай, будь ласка, відкривайся, і там не буде дуже глибоко, але я хочу трошки підчистити вже твою програму, якщо ти вже вийшла в ефір. Де ця злість на нього?
Застрягла в твоєму тілі. Де ти її відчуваєш?
Ну, більше тут як в этот, я якось даже сутулюся, коли за, за, за таке, то якось, бо було таке відчуття, що ну, він вже коли хотів там щось розірвати, дуже сильно винив мене.
Угу. Угу.
Я сама себе винила вже. Думаю, може дійсно якось на нього насідаю.
Угу.
І от в мене було таке відчуття, що я як зажималася, що сама від того ховалася.
Угу. Добре. От дивись на цей образ, це що? Це, це як виглядає? Як сітка, як енергія, як що, як щось таке тверде, більш легке, як образ, який це? Це там дивись, скільки, там почуття провини, що я якась не така жінка, зі мною щось не так, там злість на нього, там образа, там дуже-дуже багато почуттів. Як воно виглядає це на твоїх плечах?
Ну, мені як клубок
Угу. Якого кольору?
чорний.
А тепер роби вдих і на вдиху стягуй цей клубок, е, і на видиху через рот якби видихуй цей клубок на свої руки. Тобто виводи, виводь цю програму, вдих, і на видосі. Угу, нормально, якщо будеш кашляти, викашлювати програму, нормально. Вдих, забирай цей клубок на видосі через ріт, через рота, на руки собі, от просто виводь із свого фізичного тіла. Я трошки помовчу, а ти зроби декілька таких вдихів і видихів, щоб почистити тіло і вивести цю програму. Угу. Угу. Є, виходить. На руках ця програма? В руках у тебе?
Вона якось розвіюється навіть, слухай, виходить.
Ну, почекай, почекай, зараз ми ж віддамо <laughs> йому цю програму. Е, уявляй його перед собою. І ось цю програму, яку ти зчистила з свого тіла і вивела через дихання на руки, як його звуть?
Паша.
Паша. Скажи, Паша, всі ці роки я дуже злилась на тебе. Мені було так сильно боляче.
Я навіть, у мене така злість, що я б тебе поколотила. І скільки років пройшло з того часу, як ви розійшлись?
Біля, біля п'яти років.
П'ять років, я ж п'ять років,
Навіть більше, навіть шість.
шість. Скажи йому про себе, не е, рухаючи губами. Шість років я несла в собі цю травму і програму, що чоловікам не можна довіряти, що чоловіки можуть зробити боляче, що відносини – це біль, стрес і напруження. Але зараз, силою свого усвідомлення, я хочу припинити дію цієї програми. І я віддаю тобі цю програму. І прям до його ніг клади цю програму. І там я трошки помовчу, а ти там прям вискажи про себе все, що ти про нього думаєш. От прям дозволь своїй злості вийти, якщо захочеться його побити, прям бери, бий його кулаками. Прям матюкайся там, прям обзивай його, прям не стримуйся. Вивільняй всі ці емоції, злись на нього, можна. Наталя, можна злитися. Матюкатися, дратися, кусатися, битися, по голові кувалдою, чи все, що ти хочеш. Помститися. Отам у своєму внутрішньому світі вивільни ці емоції, які ти тримала всі ці роки. Угу. І як тобі з цим? Угу. Угу.
Ну так, я для себе так, скажімо, поставила крапку.
Угу. Ем. І зараз я буду говорити слова, ти про себе, не рухаючи губами, повторюєш їх про себе.
Я чекала, що ти хоча б попросиш пробачення. Але зараз я розумію, що це очікування тримало мене в минулому. І я приймаю те, що ти ніколи у мене не попросиш пробачення. Що ти така людина, яка не попросить пробачення. І воно мені не потрібно. Я звільняюсь від бажання помститися тобі, від бажання щось тобі довести. Я відпускаю тебе із свого життя, із свого внутрішнього простора і дозволяю собі бути щасливою. І робиш глибокий вдих, і на видосі через рот ніби віддуваєш його від себе. Він, як, знаєш, кожен вдих-видих на видосі, як здуваєш його, він все далі, далі, далі стає. Угу. Відпускаю. Ти ніколи не, побач... не, не, пробач... не попросиш пробачення. От така ти людина. Я приймаю це і дозволяю собі бути щасливою, а не чекати, що ти колись щось там зрозумієш. Мені це не потрібно. Вдих на видосі, віддуваю його ще далі від себе, відпускаю, відпускаю. Угу, давай, кашляй, кашляй, не соромся, кашляй. Угу. Відпускаю. І вибираю думати про себе, що я варта всього найкращого, найкращих стосунків у своєму житті. Вдих. На видосі відпускаю. Угу. Угу. Так, як себе почуваєш? Вже відкрила очі без мого, без мене. Як ти себе почуваєш, скажи, будь ласка.
Ну так, наче тіло біль- після м, фізичної нагрузки, так, але така е, приятна ейфорія.
Ну, тому що будь-яка енергетична програма, вона має навантаження на нас енергетичне, кармічне, емоційне і навіть фізично ми відчуваємо фізично себе по-іншому. Давай витягнемо карту. Скажи, що хочеш сказати. Давай витягнемо карту для тебе і скажи, що хочеш сказати.
Я ще хотіла, знаєте, що поділитися? От мені е, з того часу, я згадала, що це е, був, е, е, напевно, вісімнадцятий рік, як я сюди приїхала, як ми розійшлися, в мене був такий сон, то лі це сон, то лі полудрьом, я не могла його дуже довго ро- е, роз, той, розгадати. От як зараз мені воно дійшло. Е, В мене був такий сон, що я була сама в тій двохкомнатній квартирі, І е, серед ночі, е, як відкрились двері входні, я прямо так засвітилася цим світом, і в ті двері вийшов з моєї квартири, хоча я була сама, е, силует мужчини. Я довго не могла понять, чи це дух, чи так далі. А тепер я поняла, що я сама оцей силует цього мужчини, я його якби випустила. І от, от я, це, це сейчас, я дуже довго не могла понять, що воно таке, що це значить.
Те, що ти його тримала в полоні своєї душі, розумієш, що це от чіплялась до нього, що ти не, ви, не, не висказала, хотіла, щоб він пробачив. Ну не пробачиться він, він перед тобою. Ну, от така людина. Ті, хто мене образив дванадцять років тому, такій людині дванадцять років е, потрібно було, щоб мені подзвонити. І, ну, хоча вона навіть ну, не, не вибачилась навіть. Просто от дійшло, що зробила щось погане дванадцять років тому, розумієш? Але навіть не було сказано там прости, чи мені жаль, чи я прошу пробачення за те-то і те-то. Тому ну, такі люди, ну, ну, ти, ти розумієш, що це е, людина, яка може вибачитися і визнати якісь свої помилки, це сильна духом людина. Слабка духом людина ніколи не може зняти свою корону і гординю і сказати: вибач, я був в цьому неправ, вибач, ну, ну я людина, я теж маю право на помилки. Коли людина може вибачити і себе за якісь помилки, які вона створила, і інших людей, це ну, така людина такого сильного духу і вже достатньо високого рівня свідомості. Але таких людей дуже мало на планеті Земля. Що тобі, що ми від них хочемо, розумієш? Що ми від них? Ну, не, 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 ну, не прийде він, не попросить пробачення. Розумієш, це ще... А деякі взагалі вважають, що вони нічого не зробили. Знаєш, в душу, в душу нагадили і нормально. Я нічого не зробила. Ну, так буває. Такі люди. Ну, просто прийми це як факт і все, який точно не каже про те, що ти якась не така, чи з тобою щось не так. Вже дозволь собі нарешті та відпустити це та бути щасливою. Давай карту подивимось для тебе. Для, карта для Наталки. А, значить, порада для Наталки щодо стосунків. От, дивись, як в тему карта. Зараз я тобі зачитаю. Ну давай, давай, пограй у це ще один рік. Ти вже розумієш, куди рухатися, і ресурсу для досягнення бажаного достатньо, але й досі не пускаєш зміни у своє життя. Потрібно ще почекати. Ну що ж, це тільки твій вибір. Узяти і досягти бажаного прямо зараз. Закінчити стосунки, змінити роботу, з'їздити в подорож мрій, перестати спілкуватися з токсичними людьми. Або продовжуй грати зламаними іграшками ще рік, два, десять.
Розумієш? Вся сила в тобі. Прямо тут ти вибираєш, ти будеш ще рік, два, десять, п'ять в це грати, чи все ж таки ти вже вибираєш відпустити.
Добре. Дуже вам дякую.
Минуле. Минуле. Дякую, все, Наталочка, я тебе обіймаю, бажаю тобі гарних стосунків і чоловіка твоєї мрії.
Так само дуже-дуже вам дякую.